Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з тим, як налаштувати сторінку нашого текстового документу в тому випадку, якщо ми збираємось його роздрукувати. І для цього нам потрібно знати кілька властивостей, які можна змінити, щоб текст на документі був розташований так, як нам потрібно. А для цього ми повинні з вами вивчити наступні властивості. Отже, це розміри сторінки, це розміри полів, вільні поля, де не друкується текст. Так, це орієнтація сторінки. Як бачимо, зараз наш текст друкується на сторінці, у якої висота довша, ніж ширина. Але існує можливість перевернути сторінку, зробивши її більшою, а точніше, її ширину зробити більшою, ніж висоту. Така представлена зараз орієнтація називається книжковою. Коли ж ми перевернемо з вами аркуш так, що ширина буде більшою, ніж висота, ця орієнтація буде називатися альбомною. Для того, щоб змінити ці налаштування в Google документах, нам потрібно зайти в меню «Файл» і вибрати опцію «Налаштування сторінки». В цьому меню ми можемо з вами застосувати і змінити орієнтацію документу, вибравши або книжковий, коли у нас висота більша, ніж ширина, або альбомний. Давайте подивимось, як зміниться відображення документу, коли ми оберемо альбомну орієнтацію. До того ж, зверніть увагу, що ми можемо з вами застосовувати ці зміни або до всього документу, або до виділеного нами тексту. Застосуємо його поки що до всього документу, бо ми виділень ніяких не робили. Натискаємо ОК. І, як бачимо, зараз наш аркуш перевернувся, і тепер його ширина вже більша, ніж висота. Ми маємо з вами альбомну орієнтацію. Повернемось до налаштувань, файл, налаштування сторінки. Так. Далі, окрім орієнтації, ми можемо з вами змінювати розмір паперу. Класичний розмір, який використовується при друку документів, це формат А чотири. Але якщо ми хочемо надрукувати, скажімо, книжку, то нам потрібен буде дещо менший розмір, а це приблизно половина А чотири формату. І називається він А п'ять. Не дивуйтеся, зі збільшенням числа розмір е, паперу зменшується. Якщо ми встановимо такий розмір, то побачимо з вами, що документ у нас або сторінки наші зменшилися в буквальному сенсі вдвічі. Бо дійсно А п'ять формат – це половина А четвертого формату. Так, начебто ми взяли книжкову орієнтацію А чотири і перерізали її навпіл. І як бачимо, наш текст тепер заповнив майже всю сторінку. Окрім орієнтації, як ви вже мали змогу побачити, ми можемо тут налаштувати і поля. Це вільні місця на аркуші, де текст не друкується. Зазвичай він обмежений сірими смугами на горизонтальній лінійці і на вертикальній лінійці. Тобто саме в цих місцях у нас текст не друкується. Так, ми можемо побачити ось ці поля, якщо наведемо сюди вказівник миші, змінимо дещо лівий відступ, так, щоб звільнити значення поля, і побачимо ось в даному випадку, якими величинами обмежене місце для друку тексту. Але знову ж таки ми можемо зменшити чи збільшити за потреби ці вільні місця або ці поля. Знову ж таки повертаємось у налаштування сторінки і можемо встановити відступи або вільні місця у сантиметрах. Скажімо, зробимо їх рівними одному сантиметру. Причому всі. Можна окремо встановлювати значення кожного поля. До того ж, ми можемо з вами змінити ще й колір сторінки при необхідності. Не забувайте, що це можна зробити, скажімо, для вибраного контенту. Поки що подивимось на те, як у нас змінилися поля. Зверніть увагу, в даному випадку у нас тепер залишився всього-навсього один аркуш. Для того, щоб перенести частину тексту на інший аркуш, можна натиснути клавішу Enter. Але для цього доведеться виконати кілька таких натискань. Правильно ж переносити текст буде, якщо ми додамо до нашого тексту розрив сторінки або розрив розділу. Розділ, якщо ми починаємо якусь нову частину нашого документу. Розділ можна почати на поточній сторінці або на наступній. Спробуємо організувати новий розділ на наступній сторінці. Як бачимо, автоматично у нас створилась нова сторінка, і ми її вже з вами можемо тепер налаштовувати. Спробуємо виділити цей текст, зайти в налаштування сторінки і змінити, якщо є така можливість, змінити колір. Як бачимо, колір сторінки для виділеного тексту неможливо змінити, але можна змінити орієнтацію на книжкову.
І тепер дивіться, перша сторінка в нас залишилась альбомно, з альбомною орієнтацією, а друга сторінка у нас е, має вже книжкову орієнтацію. Продовження ж документу знову буде із альбомною орієнтацією. Ось так можна налаштовувати різноманітні характеристики наших сторінок у документі. До того ж, якщо документ багатосторінковий, ми можемо додати нумерацію сторінок автоматично, як і це може зробити текстовий процесор самостійно, якщо ми виконаємо команду із меню «Вставити» номер сторінок. В цьому випадку нам потрібно ще й обрати, де саме буде розташовуватись нумерація сторінок. Зараз наш е, процесор Google документи пропонує два варіанти. Це розташування вгорі праворуч і внизу праворуч. При необхідності можна налаштувати інші опції. До речі, ще дві опції – це нумерація сторінок, при якому перша сторінка документу не нумерується. При додаванні нумерації сторінок у нас з'явилось таке поле, як нижній колонтитул. Для того, щоб ми могли внести при необхідності якусь додаткову інформацію в те поле, в якому у нас з'явилася нумерація сторінок. Якщо ж нам цього не потрібно, то ми просто можемо клацнути по будь-якій частині нашого текстового документу, і в даному випадку наш текст, ми можемо продовжити редагування нашого тексту. Якщо ж ми поставимо галочку «Інша перша сторінка», то нумерація на першій сторінці нашого документу зникне, але буде продовжена як друга сторінка на другій і третя і так далі, і так далі. Клацнувши по тексту, ми закриваємо колонтитул і, відповідно, можемо далі редагувати наш текст. Якщо ми хочемо повернутися до місця, де у нас надрукований номер сторінки, достатньо двічі клацнути мишкою поруч із номером сторінки, і у нас з'явиться це поле. Ми в ньому можемо щось при необхідності додати, якийсь текст. Наприклад, якщо я вимкну режим колонтитула, то такий текст з моїм прізвищем та ім'ям буде автоматично доданий до всіх інших сторінок. Ось у такий спосіб ми маємо можливість з вами е, змінювати властивості сторінок нашого текстового документу.
Для того, щоб налаштувати сторінку на мобільному телефоні, після того, як ми відкриємо документ на редагування, нам потрібно натиснути вгорі праворуч три крапочки та у спадному меню можна обрати пункт налаштування сторінки. В цьому випадку ми можемо з вами вибрати орієнтацію, вказавши книжкова це чи альбомна, та розмір сторінки. В даному випадку, скажімо, А п'ять. Повертаємось до редагування, ну і за необхідності можемо вибрати колір нашого документу. Ось у такий спосіб ми з вами можемо відповідно налаштувати характеристики нашого текстового документу. При необхідності ми можемо, відповідно натиснувши позначку плюс, додати ще й номер сторінки. В цьому випадку ми так само можемо обрати, де саме ми хочемо додати нумерацію сторінок. Вгорі праворуч чи внизу праворуч, з друкуванням номера на першій сторінці чи без. Після обрання ми знову відповідно переходимо до колонтитулів і фіксуємо наші введення натисканням галочки. Все, наш документ налаштований.